Вітаю, мене звати Сергій Смирнов. Сьогодні говоримо про церкву. Українська греко-католицька церква несподівано отримала свого кардинала, і про те, як це сталося, що це означає, говоримо сьогодні з Анатолієм Бабинським, дослідником історії церкви. Вітаю, Анатолій.
Вітаю, Сергію.
Таке враження, що ніхто не сподівався насправді про те, що У Г К Ц нарешті отримує свого кардинала, а тим більше в такий спосіб. Хоча ми не один раз в наших програмах, коли спілкувалися про церкву, про це згадували, що У Г К Ц має підстави мати свого кардинала при, при Ватикані. Тим не менше, в останній час це, ну, якось там було завжди церкві не до того. І ось з'явилося повідомлення про те, що Папа Римський призначив кардиналом українського священника, який зараз священникує, служить в Австралії. Наскільки я розумію, навіть саме повідомлення для цього священника Миколи Бичка виявилося до певної міри несподіванкою, але, можливо, ви можете, ну, від початку, як би мало бути, до того, що сталося, розказати.
Так, це дуже було несподіванкою не лише для українців, але також і для австралійців. Вони теж були здивовані, що саме ця особа була призначена кардиналом. Вони, напевно, очікували когось іншого з свого середовища. А тут невідомий їм єпископ або маловідомий їм єпископ, який е, служить для маленької української діаспори в Австралії, Океанії і Новій Зеландії, стає кардиналом. Перед тим там були досить потужні фігури кардиналами, Джордж Пелл, який нещодавно упокоївся, і вони очікували, напевно, когось іншого зі свого римо-католицького середовища. Щодо Української греко-католицької церкви, я думаю, це теж стало певною несподіванкою. Звісно, розмови різні велися і очікування були щодо кардинальства, тому що, починаючи з середини двадцятого століття, зазвичай кардиналами ставали глави Української греко-католицької церкви чи інших східних католицьких церков. Але вже довго ведеться дискусія щодо того, чи загалом це правильний хід. Чому? Тому що е, очільники східних католицьких церков вже за своїм статусом, як глави церков автономних свого права, вони мають доволі високий статус в рамках католицької церкви. І кардинальство для них є радше пониженням, ніж підвищенням, тому що вони очолюють цілі церкви, які складаються з митрополії, єпархії, і їхній статус є статус глав помісних церков. Проблема лише в тому, що оскільки церква католицька і Є питання обрання Папи Римського, яким чином глави східних церков мали би брати участь в обранні Папи Римського як глави Вселенської церкви. І на сьогоднішній день є лише одна процедура, оскільки єпископ Риму обирається кардиналами. І раніше глав східних церков призначали кардиналами зазвичай вже для того, особливо про двадцяте століття, перш за все про двадцяте століття йдеться, для того, щоб вони мали право взяти участь в конклаві, обирати єпископа Риму. Але е, були різні варіанти. Можливо, з часом глави східних католицьких церков будуть брати участь в конклаві без того, щоб ставати кардиналами. Деякі патріархи східні, вони за це навіть і вже виступали. Скажімо, Мельхітський патріарх в шістдесятих роках навіть йому давали кардинальство, він відмовився. Це теж греко-католицький патріарх, так, який живе на території Лівану, його територія – це весь Близький Схід. Ось він відмовився від кардинальства, і папа особисто його просив прийняти це кардинальство для того, щоб він міг взяти пізніше участь у конклаві і обирати єпископа Риму. Тому е, ставання кардиналом для глави У Г К Ц не є автоматичним. Е, тобто це було раніше, але це не означає, що так буде і надалі. Е, Можливо, навіть було так, що глава У Г К Ц відмовився від кардинальства. Ми не знаємо. Нехай це залишиться відкритим питанням.
Був Йосиф Сліпий, був Любачівський і був Гузар.
Так. І був Гузар, так. Ну, ще б три кардинали були е, перед ними. Е, так, якщо можна.
Ну, але всі керівники церкви, і це ті, яких, ну, принаймні, ми, ми точно знаємо, бо їхня діяльність, ну, ще дуже близька до нашого, до нашого часу.
Так. Так, ну це сьомий кардинал, тому що ще раніше був кардинал Ізидор, який був греком, але який очолював е, на той момент Київську митрополію, це ще е, до Берестейського собору, він брав участь в Флорентійському унійному соборі, потім був Михайло Левицький в дев'ятнадцятому столітті і Сильвестр Сембратович так само. Ось, е, е, але це, звичайно, не всі кардинали, які походять з українських земель, якщо можна сказати, хоч Ісидор не походив. І, і це цікаво, бо Бичко є, е, єпископ Бичко є третім кардиналом з Тернопільщини. Це дуже багата земля на кардиналів, можна сказати, так? Тому що і Йосиф Сліпий був з, з Тернопільщини, він є з Тернопільщини, і був ще один кардинал Владислав Рубін, який був польської етнічності, але він так само став кардиналом за Івана Павла Другого. І так, так, і він так само походив із Тернопільщини, тобто якась дуже багата плідна земля, можна тепер відслідковувати якось в майбутньому.
Це римокатолик.
Ось, е, звісно, це було неочікуванням, неочікуваним, бо е, австралійська єпархія, яка охоплює також Нову Зеландію, Океанію, є чи не найменшою на сьогоднішній день в Українській греко-католицькій церкві, а сам він є чи не наймолодшим, одним з наймолодших єпископів Української греко-католицької церкви і став наймолодшим кардиналом взагалі в цілому світі.
А, так,
Йому сорок п'ять років, здається.
так, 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 так. Він на сорок п'ятому році життя. І це, власне, дуже е, незвично, але якщо подивитися на цілий шерег таких, власне, консисторій папських, так, на яких оголошуються імена кардиналів, то це не є чимось незвичним, оскільки папа завжди вибирає кардиналів, ну не завжди, але зазвичай обирає кардиналів під час свого понтифікату, сягаючи десь дуже далеко на якісь маргінеси, тобто не обирає кардиналів, скажімо, зі столиць держав і навіть не з провідних держав, які займають якісь почесні місця чи католицькі церкви, маю на увазі латинського обряду, які мають якісь такі почесні високі вже заслуги перед Вселенською церквою. А дуже часто обирає кардиналів десь із загумінків, як би ми сказали. Mm-hmm. Так, це може бути Монголія, наприклад, так, де всі число католиків можна обчислити кількома тисячами. Так, і папа там призначає, наприклад, кардинала. Чи під час цієї консисторії не лише здивуванням було призначення владики Бичка, але так само є ще одна східна католицька церква в Індії, Сиро-Малабарська, і там теж не глава церкви став кардиналом, а священник взагалі.
Ну, власне, так, але тут можна перейти, бо, знаєте, з одного боку, це приємна новина для греко-католицької церкви.
Тобто...
Про це давно говорили, ось воно сталося, але сталося не в той спосіб, який гадалося. Бо очевидно, що маючи таку традицію, ну, таке очікування було, що це, мабуть, буде Святослав, як глава церкви.
Угу. Так.
Натомість став Микола Бичко з Австралії. І, чесно кажучи, таке от просте питання, ви так на нього почали відповідати, але от стосовно греко-католицької церкви, все-таки тому, що це його призначили кардиналом, тому що це греко-католицька церква, тому що це Австралія, чи тому що це Микола Бичко. Тобто якийсь з цих трьох факторів зіграв, на вашу думку, найбільше?
Я думаю, що всі три з одного боку, і, напевно, є ще інші фактори, які ми не завжди можемо знати. Я думаю, що папа хотів якимось чином ввести в колегію кардиналів когось із Української греко-католицької церкви. З іншого боку, він слідує за цією своєю логікою, що кардиналами, онови, щоб оновити цю колегію кардиналів, так, е, е, треба обирати когось, на його думку, із периферії, а не з центру. І це тому, скажімо, в Українській <laughs> греко-католицькій церкві вийшла Австралія. Ось, е, я думаю, що тут певну роль може бути, е, відігравати ще той фактор, що це є Австралія. Там не було наразі кардинала, а ну, для Австралії це дуже важливо мати свого представника в цій колегії кардиналів. Як я вже казав, перед ним Був досить потужною фігурою кардинал Джордж Пел. В нього дуже складна життєва історія. Він навіть кілька років провів в тюрмі перед своєю смертю через невиправдані, несправедливі звинувачення. Ось він був виправданий в кінці кінців. Ось це дуже була потужна фігура. Він очолював навіть таку відділ в Римській курії, яка займалася на початках понтифікату Іва, Папи Франциска реформою економічної сфери Ватикану. Отже, я думаю, що йшлось про те, щоб призначити кардинала в Австралії. І ним знову ж таки став людина з маргінесу, навіть в рамках Австралії, тому що, ну, зрозуміло, що наша церква там не є домінуючою. Це є меншина в меншині, тому що католицька церква сама по собі, ну, не є там так великою і домінуючою у цій країні.
Великою.
Тобто це такий, знаєте, подвійний маргінес в маргінесі. Що папа хотів цим показати австралійцям? Ну, напевно, також воно приверне увагу для, до нашої церкви в тій країні і в тій частині світу взагалі. Я думаю, що ми там взагалі мало знані. А тепер є кардинал. Хоч, як сам сказав кардинал-номінант, що в рамках Австралії наразі його статус залишатиметься такий, як був, тому що є, там є конференція єпископів католицьких в тій державі, і там є президенція конференції, і владика наш входить в неї, знову ж таки, як рядовий член. Зрозуміло, що в очах і католиків тої держави, і єпископів його авторитет тепер значно зростає, бо він стає кардиналом. Їх не так багато в католицькій церкві. Ось, але е, наразі його статус залишається такий, він є членом конференції єпископів католицьких Австралії, і він є членом синоду Української греко-католицької церкви. Це теж така ситуація є доволі неординарною, бо він є просто одним із членів цього синоду Української греко-католицької церкви на рівні зі всіма, і він має статус кардинала.
Угу.
Тобто в рамках Української греко-католицької церкви для нього і надалі очільником залишається блаженніший Святослав Шевчук. Це є його, як би так сказати, бос, так, <laughs> в У Г К Ц.
Ну, до речі, я чув, він Святослава називає або назвав, як мінімум один раз патріархом.
Так, ну це на сьогоднішній день це абсолютно вже звична практика в рамках Української греко-католицької церкви називати главу патріархом.
Де-факто.
Де-факто, так. Де-факто він є патріархом, і взагалі ми його іменуємо главою і отцем. Так, це відбулося з благословення і з дозволу Івана Павла Другого, а глава і отець, по суті, є синонімом патріарха. Тобто це є...
Не можемо не обійтися без політики, тому що, ну, зрозуміло, що це, звичайно, церковні справи, але така річ, вона е, Посилить Україну, вона дасть можливість ще краще достукуватися до тих речей, бо ми, ну, були неодноразово свідками, коли доводилося реагувати на слова папи стосовно України, стосовно Росії, стосовно війни, яка ведеться.
Так.
Таке призначення, чи воно здатне посилити українську позицію в католицькому світі в тому числі?
Потенційно так, і я дуже сподіваюся, що це буде лише потенційно, але воно буде і фактично таке підсилення. Тобто сам, сам кардинал-номінант про це сказав, що він буде використовувати цей почесний титул і, і цю позицію, так, в рамках цілої католицької церкви для того, окрім інших обов'язків, на які на нього можуть покласти, так, окрім іншого, він буде також використовувати це, це для того, щоб доносити до цілого світу і до папи, зокрема, те, що відбувається в Україні, так, і давати цьому відповідну оцінку, так, не просто, знаєте, якийсь фактаж. Про це, здається, говорив також і Блаженніший Святослав уже, що це дуже добре, що тепер є два голоси на вселенському рівні, тобто його голос як глави церкви, і є тепер ще кардинал, так, який знову ж таки зможе, знаєте, доносити ці всі справи.
Угу.
Бо тут варто розуміти, що в рамках західного світу і західної частини католицької церкви, латинської, хоч вона поширена по цілому світі, кардиналат є дуже потужною, потужним інструментом. Колись, здається, це Іван Павло Другий розповідав, що в розмовах із ним один єпископ сказав, що, знаєте, я не міг достукатися ні в які двері у Ватикані, поки я не став секретарем кардинала. А Іван Павло Другий йому відповів, знаєте, я так само. Тобто кардинальство є надзвичайно важливим інструментом, оскільки воно відкриває дуже багато дверей перед, перед особою, яка має цей, цей титул і цей статус. Тобто це, ну, без сумніву, позитив.
Чи не стане на заваді того, щоб два голоси стали як один? Бо, ну, Україні ж йдеться про це, така величезна територіальна віддаленість. Бо завжди існує, ну, побоювання, та, що якщо людина є від нас далеко, то, ну, хтось може скористатися і вносити, ну, якісь інші ідеї. Наскільки міцний оцей зв'язок, незважаючи на відстані.
Зв'язок міцний, і варто враховувати те, що владика-номінант, він, в принципі, ну, він не є знаєте, далекий від України. Він народжений тут, більшу частину життя він прожив тут, хоч п'ять років перед призначенням в Австралію, Нову Зеландію, Океанію він прожив в Америці і служив для української діаспори там. Ось, але він дуже добре орієнтується в справах України, і я думаю, що це є абсолютно щоденний процес, що він читає всі новини і дуже добре, дуже добре знає, що тут відбувається. Мені здається, що тут є все-таки позитив, бо в цій, в цій віддаленості, так? Тому що в Україні нам не бракує голосів греко-католиків, так, і, і десь тут в найближчому е, е, зарубіжжі, так, mm-hmm. <laughs> вживаючи такий термін. Е, ось. Але от той світ глобального півдня, ну, до нього ми маємо дуже мало доступів і дуже важко докричатися. Зрозуміло, що його голос не буде, можливо, таким потужним, скажімо, в Африці, де, де важливо мати також цю підтримку, чи в Латинській Америці.
Питання Бразилії, де величезна кількість католиків.
Так, так, так. Так, так, так. Але, ну, скажімо, вже, ну, ті, ті терени Австралії, Океанії і англомовний світ, тому що, ну, Австралія належить до цієї групи, так, я думаю, що тут його голос вже буде черговим підсиленням. Хоч ми маємо, варто згадувати також, що ми маємо в англомовному світі надзвичайно інші потужні постаті, зокрема владику Бориса Гудзяка, так, в Сполучених Штатах, митрополита Філадельфійського, який є дуже важливим таким, знаєте, рупором для того донесення інформації в англомовному світі. Маємо ще одного тепер.
Так, то правда, але оскільки ну, з'являються нові можливості, ми, ми якраз говоримо про них, як вони можуть справитися. Дуже, дуже хочеться, щоб відбулося так, як ви м- і говорите, і хай Бог помагає кардиналу в, в, тих, в тих починаннях, можемо про то просити. Не можу не оминути ще один момент. Те, що називають забороною, забороною Російської церкви в Україні. Був прийнятий закон, згідно нього, ми якось його обговорювали з вами, дано час для того, щоб церкви, які відносилися до Московського патріархату, мали час, це дев'ять місяців, якщо, не, якщо я правильно пам'ятаю, за яким вони мають довести свою неафілійованість, та, не, невідношення до Російської православної церкви.
Угу.
В іншому випадку, якщо вони цього не зможуть зробити, вони будуть заборонені як, як організація. Як, Як зараз виглядає цей процес? Що чути, чи, чи були якісь е, виклики приємні або неприємні ситуації? Що, що в цьому напрямку?
Бачите, перше, я би хотів дещо уточнити термінологію. Навіть у випадку доведення афілійованості ці організації будуть не заборонені, вони будуть зняті з реєстрації. Тобто окремі релігійні організації, об'єднання чи управління цієї церкви, чи інших церков, ми не знаємо, можливо, знайдуть ще якісь церкви, які мають стосунок до Росії.
Угу.
Тобто вони будуть зняті з реєстрації, це не означає припинення їхньої діяльності. В Україні релігійні організації мають Релігійні організації мають право існувати без реєстрації, і тим більше, якщо майно належить їм, то вони зможуть існувати і далі.
Як, як приватних осіб.
Ми ще не підійшли до цього етапу, коли буде розглядатися питання, власне, їхнього реєстр... зняття з реєстрації, оскільки ще не проведене додаткове дослідження, яке би довело їхню афіліацію. Тобто ми ще не підійшли до того моменту, з якого вони матимуть оцей час або розірвати ці зв'язки, або якщо вони відмовляться їх розривати, і тоді будуть вже відповідні подання в суди, і суди будуть приймати рішення про реєстр...
Угу.
про зняття з реєстрації. Тобто ми наразі
Чи правильно я зрозумів, що поки що ще м'яч на стороні е, української влади?
м'яч на стороні української влади, оскільки зараз тільки розробляється спеціальний проект, згідно якого буде відбуватися процедура визначення, чи ця, зокрема, ця церква є афілійованою із Московським патріархатом.
Угу.
Тобто ми ще на, скажімо, таких перших етапах дії цього закону, тому що закон ніяким чином не регулює, як, як, скажімо, ця ж сама Державна служба етнополітики і свободи совісті буде з'ясовувати причетність, чи, ну, тобто афілійованість, чи юрисдикційну підпорядкованість Російській православній церкві. І зараз тільки уряд доручив ДЕС розпрацювати проєкт, власне, цієї процедури.
А є, угу. А є якийсь визначений час, впродовж якого має ця процедура бути визначеною?
Е, Я думаю, що, наскільки я пригадую, так, в законі не прописані чіткі терміни, так, що, що скільки часу там займатиме, але коли вже ДЕС розробить цю процедуру, так, тобто ми будемо розуміти вже чіткіше, які терміни будуть, будуть далі ось,
Зрозуміло.
впливати на весь цей процес. Так,
Тобто поки що воно ще, ще триває і е, говорити про це рано.
так, воно триває.
А можливо, тоді е, є випадки, ну, цілком ж може бути добровільне, тому що я, наскільки розумію, двері Православної церкви України відкриті, можливо, є парафії по Україні. Е, чи відомі вам такі випадки, які після прийняття закону активізувалися з переходами?
Це не є масовий рух, так? Тобто ми отримуємо з новин інформацію про один-два випадки таких щотижня, можливо, їх є більше, можливо, деякі ще в процесі там голосування і так далі. Е, на жаль, інколи це відбувається не завжди в правовому полі. Е, я до кінця не знаю ситуації, яка сталася в Черкасах днями. Е, тобто ми маємо якісь лише емоційні відео, так, де люди б'ються патиками, е, там, знаєте, хтось щось когось витісняє. Е, тобто я не можу оцінювати цю ситуацію, що там сталося.
Але так, щоб, щоб, щоб глядачі розуміли, бо я, наскільки е, пригадую, там, принаймні з того, що говориться, як я бачив інформацію, е, парафія прийняла рішення про перехід е, в П Ц У.
Угу. Так, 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 так.
І з цим рішенням вони із капеланом військовим, тобто священник, який є капеланом, вони почали служити в тій церкві. І якась там частина, тобто священник ну, Московського патріархату, колишнього, разом там зі своїми прибічниками, вони там виламали двері, захопили, закрилися в церкві.
Так, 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 так. Так, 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 так.
Тобто така от подія відбулася в Черкасах. Зараз там, я наскільки розумію, триває оте все з'ясування, хто правий, розблокування церкви і вирішування, кому вона має належати.
Так, так. Так, я маю на увазі, коли я утримуюсь від оцінки, я не знаю, хто перший розпочав, е, власне, ці силові дії там. Е, але е, такі речі дуже шкодять. Е, шкодять як нам, як державі, так і е, загалом цьому цілому процесові е, там, переходів туди-сюди. Е, тобто воно повинно відбуватися, як на мене, в правовому полі, судовому, без того, щоб люди з'ясовували стосунки за допомогою патиків. Я не знаю, хто там, знаєте, розпочав, але це нам дуже шкодить, тому що зараз вже західні ЗМІ транслюють ці відеокадри, і, знаєте, тут вже залежить від того, хто як коментуватиме, бо західний глядач не буде розбиратися, знаєте, яка там сторона в чому вдягнена. Тобто вони бачать насильство, так, тобто, чи це з обох боків, чи з одного, я не знаю, але і вони, відповідно, починають думати про те, що в Україні триває ще й релігійна внутрішня війна. Нам це сьогодні зовсім не потрібно.
Ну, тобто нам треба з релігійної переводити в політичну, так як воно є. Політичну плюс, плюс моральну.
Юридично, так. Тобто я би теж не утримався від, власне, політичного, якби, з'ясування цих всіх речей. Юридична площина, так, тобто кримінальна відповідальність для тих, хто заплямував себе колаборацією, для тих, хто Загрожує національній безпеці, так, зокрема, є кримінальні провадження навіть щодо ієрархів церкви Української православної Московського патріархату, так, але також моральна відповідальність, тому що ми розуміємо, що справа не обмежується лише початком повномасштабної, повномасштабного вторгнення. Ми знаємо, що через пресу, літературу протягом десятиліть в цій церкві поширювалися ідеї, під, які суголосні з тими гаслами, під якими Путін розпочав повномасштабне вторгнення, тобто руського міра, єдиний народ, какая разниця і так далі. Тобто ми знаємо, що це тривало десятиліттями, і ця моральна відповідальність, вона, як на мене, навіть сьогодні є більш важливішою, ніж те, що там, знаєте, зараз робиться в рамках цього закону, тому що очільники цієї церкви ніяким чином на сьогоднішній день не засудили того ж самого патріарха Кирила. Вони висловили незгоду з ним. Незгоду, знаєте, це так, якби є якась річ, на яку ми можемо мати різні позиції. А те, що ця людина благословила кровопролиття, ну їх це, виявляється, не турбує. Вони утримались від його засуду. І ось це, це те, що українське суспільство ставить тій церкві моральну відповідальність за дії їхнього очільника і за дії їхні. Бо ми всі пам'ятаємо цей момент, скажімо, невставання в дві тисячі п'ятнадцятому році щодо вшанування героїв, які загинули в АТО. Тобто це був ганебний вчинок, за який вони ніяким чином перед українським суспільством не відповіли.
Це, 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 це ж і відбулося в, в залі парламенту.
Це відбулося в залі парламенту, знаєте, перед телекамерами всіх національних каналів, і всі це бачили. І це, ну, ніяк на сьогоднішній день вони на це не реагують.
Я вам дякую за сьогоднішню розмову. З нами був Анатолій Бабинський, дослідник історії церкви. Ми сьогодні говорили про призначення кардинала в Українській греко-католицькій церкві, як це відбулося, що це може означати, а також про те, як триває процес, пов'язаний з колишньою церквою Московського патріархату в Україні. Дякую вам.
Дякую, Сергію.